Працює чи ні? О, працює.
Скинь мені.
А я в каналі написав.
М.
Є.
В якому з своїх мільйонів каналів, блядь?
<laughs> Ну, в основному. Наче я не знаю, як там по звуку, звісно. Ну. Ні, наче працює все. Наче я не знаю, як там по звуку. Да. Та-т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 а. Класні цифри, звісно. 1 350 000. Це банка ця вже давно існує. Це, звісно, не дуже.
Ну тоді це погана цифра.
Ну, не так давно, прям що прям давно-давно, але. От мені хочеться, щоб оця цифра була отут. Зверху. Було б класно.
Мгм.
Але вони обнуляють періодично ці розіграші. Я не знав. Ще закинули косарь. А якщо я тут оновлю? О, оновилось. Та-та-та-та-та-та. Так, одночасні перегляди. Два. Ніхуя собі. Це я популярний тип. <laughs> Да. А, ні, вже шість. А в чаті щось пишуть чи ні? Чат. О. Так, добре. Почніть сеанс відповідей. Бля. Що ти хочеш від мене? А ну, напишіть щось у чат. Воно працює чи ні? Це що, монобанка кот чи ні? Цей чолов'яга працює на офіс президента. Я. Так, що у нас там далі? Активність у чаті 2, перегляди 2, одночасні перегляди 5. Середня тривалість перегляду хвилина 22. Ну, це вже звучить непогано. Мені гроші дає, да. От, ні, особисто Володимир Олександрович дає.
А ви що думали? Це так просто? Ні. І ще Лібіга дає, дає ще мені Притула. Взагалі фонд «Повернись живим». Вони, ну, типу, всіх нас спонсорують. От. Це ж супутника, типу, купляли коли. То купили мені, виходить, пляшку пива на супутник. Одночасні перегляди 8. Так, повертаємось до розіграшу. У нас тут 26 June. Ого, давно я це, звісно, почав. 26 June. Давайте отут от розіграти серед... Ні. Розіграти серед кратних. Не записувати. Кількість переможців. Скільки у нас призів? 5. 5 переможців. І не за весь час, а з 26-го. 26 пункт. І по сьогодні пункт застосувати. І кратність поповнень у нас 100 гривень. 100. І. Так, можливість дам. Ні. І далі, що у нас тут? Треба розібратися, яким чином ми це робимо, да? Що у нас буде головним подарунком, а що ні? У нас тут всього миша, бездротові навушники, клавіатура, килимок. Я думаю, що навушники мають йти першими. Давайте отак ми зробимо. Бездротові наушники. Вони, типу, по ідеї, самі дорогі. А далі у нас може йти клавіатура. Потім іде миша. Потім іде килимок. Потім іде упс. Отак ми зробимо. І коли ми розіграємо, виходить, перша людина в переліку буде щасливим переможцем бездротових навушників. Наступна клавіатури, потім миші і так далі. Я зараз це все діло виведу сюди на екран, щоб воно там було видно вам усім. І, власне, почнемо. А що нам? Так, це у нас призи, да? Призи. Окей. І тепер ми це діло. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. А як?
Image. Ок. Browse. Головне зараз хтивку сюди не за цей не обрати. Да? Чи головне її обрати? Це хороше питання. Де воно, блядь? Призи. О. Ні. О, та оце. Да. О, отак воно, коротше, буде, дивіться. Перше у нас бездротові навушники, клавіатура, миша, килимок, безперебійник. От. І зараз нам покаже всіх переможців. І виходить так, що перший переможець — це бездротові навушники, другий переможець — це клавіатура, третій переможець — це миша, четвертий килимок, п'ятий безперебійник. Домовились? Це наче доволі просто. У нас тут одночасних переглядів цілих 6. Непогано. Боже, як всім похуй. <laughs> Ладно, давайте показати учасників. Чики-чики. Ага. Що маємо? Непогано, непогано. Три сторінки. Коротше, ми це діло просто беремо, перемішуємо і обираємо переможця. Рошан, чекаємо. Да. Ну, Богдан сьогодні закинув і виграв навушники. Непогано. І Наталія Хорошилова нарешті щось виграла. Це теж добре. Тому ми. Упс, до речі, упс, це добре. Це ми робимо скріншот. Ще щось пишуть чи ні? Зарядну станцію за 50 гривнів в якості призу можна, але в наступних розіграшах, бо я іще зарплату не отримав, і у мене залишилося мало гривнів. От, нема грошей. Тому, да. Бум, як це зробити правильно? Може отак? Бля. Що з якістю? О.
Так. Чікс. Все. На цьому ми і закінчилися. Це рофл про критично думаючого, але anyway. Ну, я розумію. Розумію, що це рофл. Мені смішно, я сміюся. <laughs> Але да, ну ми в будь-якому випадку, ми ж хотіли це розіграти, то і колись розіграємо. Але я, звісно, хочу більше цю розіграти ляльку. З лялькою смішніше, мені здається, все це буде діло і більш жваво має піти. Але да, маємо, що маємо. Так. Можці вже там, походу, надали свої. О. Артем, дякую. Я знаю, що ти тут. Дан. Клавіатура. У нас кому йде? Олександр. Далі миша йде кому? Костянтин. Костянтин. Килимок іде Артему. А безперебійник Наталі. От, ну, на цьому, власне, все. Надавайте свої дані, якщо ви тут. Якщо не тут, то також надавайте. От, і побачимося з вами на наступному розіграші. Все, гарного дня.
Через резерв плюс.
<laughs> Через резерв плюс, да, в ТЦК все побачимося, <laughs> пані та панове. От. Все, давайте. Гарного дня, цілую, люблю.